В Дрогобичі є одна координаційна рада, тому що, як ви назвали, другу координаційну раду не існує в природі. Я вам трошки історію розкажу, перед історією. У дві тисячі другому році, коли балотувалися Гук, Демінський і Барнацький, тоді вирішено було ті сили, після виборів, вирішено було ті сили, які агітували за Гука, вони об'єднаються і створиться спілка національно-демократичних сил Дрогобичини. І воно так звучить, тому що я по сьогоднішній день не викинула документи і протоколи тих наших засідань. Я туди входила. Е, так що це не є координаційна рада, тому не потрібно вводити людей в блуд, тому що якщо це піде по Дрогобичі, то буде біда. Другої координаційної ради в Дрогобичі не існує. Головкевич – це не є е, якийсь там голова якоїсь координаційної ради, це неправда. Вони збираються, рідко, але збираються, там збираються люди не партійні, мається на увазі, там не входить партії, та як от ви назвали таку кількість координаційної ради, яка входить в Дрогобич, от. Там е, такого, такої чисельності і близько немає. Там всього-навсього Головкевич, Корд, Радевич, Винницький, вони приходять собі, е, на жаль, Сікора, так.
Сікора.
Вони собі приходять, е, вибачте за грубість, оплювати, обговорити е, не насушний день і насушні проблеми, а просто так своє фе собі так просто сказати і все. Але воно за собою нічого не несе.